З вами Світлана. Сьогодні ми приїхали. Субота, завтра обіцяють дощ, і ми хочемо поробити трішки далі колючку на наш паркан. Це зараз для нас наша головна задача, бо поки що в городі я так трошки іще посію зелень, редис, може морковку, а так головна ціль така. Ось тут, де оця тюль у нас висіла, я докупила таку сітку якось поряд, дуже таку плотну, гарну, і дотягну сюди. І там, якщо кусінчик же залишиться, бо там 10 метрів, то і криша, оця дах тераси буде теж замінюватися, але це вже не сьогодні. Далі я привезла з собою ось деяку розсаду, ще хочу підсадити. Я неділю тому посадила, зараз покажу, що де я посадила, що як де прийнялось. Ну, тут я пересаджувала. О, поки хай постоять свої. Так, це тут не годиться, звісно, що воно так ментиляється. Це у нас м'ята. Вона трохи-трохи починає викльовуватись. Це ісоп, синій ісоп рожевий, розовий. Далі це що у нас, господі, котовник. Далі тут м'ята. А тут я садила розсаду м'яти. Ось таку і ось таку. Зараз я все пополиваю. Тут м'яту пересадила, треба теж полити. Коротше, всі оці шини в рядочок, вони заповнені, залишилось ще три. А так я притінила це сонечко, бо там же ж дуже-дуже пече зранку. І зараз ще подивимось, що я там посадила, як воно прийнялось далі. Оце тут у нас мак. Що зелененький живе мак. Далі ось тут Мосянечка тут сидить. Мосянечки, ми, скажи, витащили тут кліща над глазом. Таке тут було страшне. Ну, нічого, живий. Ось тут я садила Лаванду. Ось зелененька, бачу, стоїть далі. Ось тут. Що це у нас? Цинерарія. Петунія теж стоїть нормально. Тут закопалась маргаритка. Все треба полити. Я каменеломку садила.
Ну тут нормально.
Ось, смотри, эти червоні квіточки вже починають.
Только там, ну, траву надо прощипать уже траву.
Смотри, як цвітет. Бачиш вже? Клас. Це я ще й не бачила. Ось.
Красный уже вылазит этот куст вот этот, как он называется?
Красненький, червоненький.
Пион.
Хто?
Не пион.
Пионы, пионы вылазят уже. Им надо подсыпать эту удобрение. Так, а хосты?
Тут тюльпанов вон выросло. Тут их вроде больше стало, чем было.
Тут вообще их море. Откуда они взялись?
Смотри, там сколько там, она их было намного меньше.
Я их выкапывала все, выкапывала.
Они рассеялись. Вот тут вроде не было тоже.
Да, вот все тут хосты.
Рассеялись.
И что хосты ни одной не вижу. Где все хосты? Что им еще рано?
Ну что ж, а,
А, це я посадила ці нарциси тут по дорожке рядом. Тут. Нема, короче, хост.
а какие хосты должны быть?
Разные. Помнишь, что тут такие, как я тете Любе давала? Вот тут у меня полностью все хостами засажено.
Да?
Да.
Так у тебя где-то еще хосты были.
Нет, только тут.
А тут, ты ж вроде тут что-то садила.
А тут что я садила? Садила что-то? Я уже не помню.
Ну да.
Масяня, что я садила? Расскажи. Может, повырастая еще. Тут чеснок растет тут. Вот ж чеснок все, бачишь?
Ну да. Так я ж там расчищал, там чеснока, пахнет чесноком.
И вон чеснок.
Короче, пробую вон отсюда копать.
Ну, пробуй. Если что, лучше переходи на мягкое.
Так все равно сейчас там папе надо держать, что это будет.
Ну, будете, да, будете делать.
Там папа каже, хорошо, что ты напомнил, мама, он забыл уже, что надо ту дырку заделать.
Да, надо ту дырку заделать. А я пополиваю сейчас. Ух, тут, конечно, травы полезло, надо траву вырывать.
А в ТикТоке показывал тоже деревья свои, тоже так красиво подрезал. Мне так понравилось, у него такие, ну, веточки красиво.
Да. Масяня, а кто там? И он тебе надо.
Черный, убегай!
Пс. И погнал, понимаешь, за ним.
О, смотри, смотри, смотри. На дерево, на дерево.
Все, Масяня, все. Масик, иди сюда. Ты по чеке.
А он знает, там проход. А такой сейчас убежит.
И пошел к нему.
Он сам лезет, да? Он, пошел, пошел, пошел.
Вот они его бесят. Вот они его бесят.
Он себе идет по
Да, он себе никого не трогает.
Це тут, що я пересаживала, молодила, а сюда я хочу посадить. Там рассады привезла чуть-чуть. Хочу сюда полить сейчас и вот это все трошки тоже посадить.
Ладно,
Давай.
да я так стою, она не видит.
Так, вот тут в горщику посадила петунію одну і цинерарію. Потім такі іще буду настурцію тут садити, це вже насінням, звисаюче щось. Далі от ось там під бутилочку посадила лавандочку і ще одну лавандочку теж там підсаджу. Так, насадила сюди, там.
Сейчас сюда переходить.
Куда сюда?
Вот сюда надо, отсюда надо эти тряпки убирать, там заварить.
Да, надо вот эту сторону. Ну, я уберу, если надо. Так. І тут теж ось деякі підсадила. Поки що під бутилку. Вони під бутилкою добре стоять. І зараз попідсипаю трошки добрива.
Рыжий, что ты, помогаешь?
Піончики. А, це не піончики. Ось так. Потрошечки вже почали.
Ухом не ведет.
Завтра буде дощик, і якраз воно все змиється в землю.
Мама, он помогает.
Да, он помощник. Бегает за мной, бегает. Масянька. Так, іще тут у мене можна розу ось так підсипати. Тут у мене ось піончики. Чуть-чуть. Ще тут піончики. Полуничка. Ну, треба ще розчищати, але вона тільки-тільки лізе. Я її не дуже її ще лазила теж. Щось робила. Малинку добре б теж посипати. Зараз все отак. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Все, роботи ще мені не початий край. Тут скільки трави, скільки трави. Я не знаю, коли я це все буду виривати. Так, тут я не буду підсипати цибульку, чеснок. Піду підсиплю малинку. Малинку теж треба буде всю траву цю виривати. Отак під кожний кущик вона вже почала проростати. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, арматура наварюється. Я приготувала насіння. Ну, тут агроволокно, два кусінчика. Ось насіння, зелені і редиски, і моркви. Ну, а ще чуть-чуть цибулька є. Морква, редис, укроп, горох.
Твои цветы, да, я забыл.
Да, мої цвіти тут.
Кстати. Так, Рома,
Так. Оце все. Там сусіди працюють. Оце все сюди, сюди, сюди. Там треба розібрати, потім викинути оце тут. Ось. І Масяня, як завжди, ходить за мною. Масяня. Масяня мене і тут жде вже біля туалету. Масяня.
На меня.
видишь, ее тут нет, я говорю, что ее тут много.
Ну, нормально.
Да это нормально, уже нету.
Смотри, сколько ее.
Рома, на меня. Ой.
А я посадила шпінат, укроп просіяла прямо там по чесноку, редисочку посіяла під отаке агроволокно. Син вже тут ось накопав скільки. Тут у нас будуть три парники потім стояти. Там редисочка. От. Ну, все, тут позатягується. На сьогодні вся буде робота.